Front pover – унікальний проект молодих ентузіастів з Дніпра з переробки використаних одноразових цигарок у павербанки для військових. На один такий павербанк потрібно 24-25 електронних сигарет, розповідає керівник проекту Азад Мамедов. Учасники проєкту збираються щотижня, розбирають одноразки, перевіряють справність та ємність акумуляторів, а потім спаюють їх разом. Після цього цю конструкцію вкладають в корпус, напечатаний на 3D-принтері, і отримують павербанк. В середньому за тиждень вони виробляють близько десятка таких портативних акумуляторів ємністю 20-25 тисяч міліампер. На фронті потреба в таких павербанках дуже велика, тому що у військових наразі багато гаджетів, які потрібно постійно заряджати.
Бувають різні критичні обставини, і за котрих потрібно там, зарядити фонарь, ліхтарик, зарядити телефон або ще щось. Тобто ми їх робимо для того, щоб у військових була змога підзарядитися. І тим самим, якщо навіть складні ситуації, у них завжди був повербанк, може навіть два, котрим вони змогли скористатися. Тому ми робимо це, і насправді дуже багато запитів є від військових, котрі ми намагаємось завжди опрацьовувати.
Азад розповідає, що вони намагаються робити надійні та якісні павербанки, тому відгуки військових про їхню продукцію завжди позитивні. Проєкт існує за підтримки Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради, а також Молодіжної ради Дніпра. Утім, в ентузіастів багато потреб.
Наразі нам потрібно це гроші, бо один павербанк собі його вартість 250 гривень. Тобто це насправді дешево, бо ми нещодавно переглядали, та один павербанк ємкость 20 тисяч міліампер стоїть 800 гривень. Ми його, грубо кажучи, віддаємо військовим за 250 гривень. Тобто важливо, щоб люди донатили, тобто щоб це було, грубо кажучи, постійно. Це перший дуже важливий момент. Другий – це люди, бо цей проект вокруг волонтерів крутиться, та нам важливо, щоб кожен раз приходило ще більше і більше волонтерів. Тобто наразі у нас є дуже гарна команда, котра працює, котра дійсно їм це цікаво і котрим загалом готова цим займатися. Та, я думаю, це одноразки, це теж ключова річ, тому нам потрібно постійно нові одноразки, і чим більше, тим краще буде.
Ярославу усього 16 років, і він активний учасник проєкту. Хлопець каже, ще до знайомства з Front Power він цікавився пайкою. Тепер його хобі приносить ще і користь військовим. Ярик упевнений, навчитись паяти може кожен.
Мені друг скинув групу Куст, та там в закріплених була ссылка на ці, грубо говоря, курси, так, збори. Та я подумав, чому б мені не покращити мої навички в паянні. Це доволі просто та легко, бо Тут немає нічого тяжкого або там дуже сложного, бо просто взяв паяльник та припаяв проводок.
Якщо ви хочете стати частиною проєкту або здати використані одноразові цигарки, або просто задонатити хлопцям гроші, телефонуйте за номером, що вказаний на екрані, або пишіть на цей номер в Телеграмі або Viber.